Історичний дзвінок черговий, дзвонять і дзвонять один одному. Таке враження, що в них безліміт просто таки. Трамп поговорив із Сі Цзіньпіном, а Україна порадила Путіну перестати скиглити. Якось воно так негоже виглядає. Тож таки, хоче бути альфа-самцем, а виглядає повним чмо. Про все це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова і зі мною традиційно Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Сіньхуа повідомляє нам про те, що американські і китайські лідери Дональд Трамп і Сі Цзіньпін провели першу телефонну розмову після інавгурації Трампа. Ще вчора, пам'ятаю, що писали, що технічно це поки відкладається. Там Трамп називав в своїх кількох постах останніх днів Сі Цзіньпіна чудовим, і він може з ним порозумітися. Після повідомлення про телефонну розмову ф'ючерси на американські акції підскочили до сесійного максимуму. Ну, щось <laughs> набагато звучить, значить. Окрім економічної напруженості у відносинах Китаю і США зростає геополітичне тертя. Про це теж поговорили. Значить, що ми маємо розуміти про факт цієї розмови, а головне про її наслідки. Як ви думаєте, чи могло там йтися про питання російсько-української війни?
Ну, давайте так. Якщо Трамп сказав, що не обговорювали це питання, то питання точно обговорювало, або домовились обговорювати. Ну, там же Іран в тому числі, тому що в дійсності це так, тому що Китай достатньо активно працює в цих напрямках. Я б не, ну те, що чудова розмова, ну, у Трампа не буває не чудових розмов, у нього всі чудові розмови. От, упевнений, що найкращі стосунки, звичайно, у нього з Китаєм, до війни, з яким вони готуються. Тому що, ну, я б так, знаєте, все рівно не так би не говорив, що всі питання будуть вирішуватись. Я думаю, що це тимчасові такі, знаєте, обходи, обнюхування, таке б сказав. Чому? Тому що протиріччя між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, ну, достатньо серйозні. І якраз атака України на Росію показала світу, як приблизно буде відбуватися війна. І я думаю, що і Китай теж на це подивився, і, ну, фактично Україна показала технологію знищення Тихоокеанського флоту в, ну, Сполучених Штатів Америки. І тому, ну, враховуючи промислову потугу Китаю, вони, ну, можуть це реалізувати от таким от чином, як Україна, в принципі, це робила. І тому я думаю, що протиріччя все рівно нікуди не поділося. Знаєте, як один економіст, я не пам'ятаю хто, якось сказав, що Китай довго готувався до цієї атаки США, ще після перших підняття мит, вони там замаскувалися там під В'єтнам, під Канаду, під Мексику, а США, знаєте, кинулась у боротьбу, ну, не накачала м'ясо, а Китай, а США кинулась у цю боротьбу, як, знаєте, як такий, знаєте, боксер, який бухав, пив, не готувався до чого і вирішив побитися, думаючи, що це швидко вдасться. Не швидко вдалося, але я думаю, що американці все зрозуміли і будуть робити висновки, в тому числі за фактами російсько-української війни. До речі, про це і Ілон Маск, ну, якщо відкинути його політичні всі уподобання і те, що він робив, от Ілон Маск теж от критикував якраз те, куди рухається Пентагон, і говорив, що зараз треба в дрони вкладатися, а не там шосте-сьоме покоління пілотованої авіації, наприклад. І він, до речі, коли от була атака, він якраз підкреслив важливість дронів. І це його завжди була позиція, вона достатньо правильна, до речі. Тому я б, знаєте, не сподівався, що вирішаться всі питання. Напруження таке, що, ну, ситуація в світі приблизно як перед Першою світовою війною. А чому вона ще перед Першою світовою війною? Тому що це закладений принцип капіталістичної економіки. Тобто товарів завжди виробляється більше, ніж може поглинути ринок. І зараз США не хочуть більше поглинати китайські товари, а Китаю настільки виросли його потужності, і він вже перейшов на якісно новий рівень від копіювання технологій до відтворення технологій, переганяє США навіть по цих технологіях. Про Європу я взагалі мовчу, там просто вже Європі дуже треба буде напружуватись, щоб не переганяти Китай. То це означає, що вижити може тільки один. І це означає, що це можливо тільки через війну, яка, ну, знищить стару економіку і на їх паростках виросте нова економіка. Тут я песиміст, тому що бачу тенденції, які дуже схожі те, що було перед Першою світовою війною.
Але ж може за 4 роки, поки вдасться отак відтерміновувати якимись домовленостями, дзвінками, зустрічами, а там уже і Трампа не буде. Чи це в Трампі?
А тут питання не в Трампі, питання не в Трампі. Питання в тому, що, ну, давайте так, я думаю, що американці давно про це говорили, просто, ну, і ну, давайте так, от перший рівень, перше мито, яке запровадив Трамп, Байден же не скасував.
Більш того, друга хвиля підняття мит проти Китаю якраз була при Байдені. Це вже третя була хвиля. Тому не треба думати, що тут саме Трамп в чомусь є причина. Це не так. Тут причина в протиріччях, які будуть вискакувати як при демократах, які, в принципі, нічого не робили проти Китаю. А американці зараз системно взялися за Китай. Ну, мається на увазі саме при Трампі. І тут питання знову-таки не в Трампі, а питання взагалі в збереженні гегемонії Сполучених Штатів Америки. І це буде змушено робити будь-який президент. Тому я б тут не сподівався, що Трампа не буде. Не виключено, що в той час вже буде все ж таки зіткнення з Китаєм вже достатньо наочне, і можна його буде бачити. Тим більше дивіться, що показує українська російська війна. Дуже демократизується насилля по всьому світі. Ну, умовно кажучи, якщо потрібно зараз, знаєте, ну там один літак, припустимо, а там F-35 коштує 120 мільйонів доларів, припустимо. А уявіть собі, скільки можна зробити дронів на це, так? А виявляється, що можна, от що продемонструвала Україна? Україна продемонструвала, що ну і що у тебе є ядерна зброя, а її, виявляється, можна знищити. Ну от прилітають дрони, там звідки вони прилетіли, хто ними керує, і куди ти будеш бити, якщо, ну, наприклад, Україна знищила частину цієї ядерної триади. А більш того, американці знають, що не тільки туди прилетіло, прилетіло по базі підводних човнів в Сєвєродонецьке, не Сєвєродонецьке, в Сєвєроморське. Ну, і це викликає теж занепокоєння. Там оцей один з генералів, Флінн, ну правда, він так звинувачив, звичайно, у всьому Україну, що вона провокує Третю світову. Але говорив, а що буде, якщо на американські ракети таке буде? Так пізно думати, вже Україна показала, як воно може бути. Що ви там віддаєте, наприклад, китайському бізнесу поля на вирощування сої. Хто сказав, що вони не там тільки сою будуть вирощувати, так, а щось інше будуть робити. А якщо вантажівки там їздять, а хто сказав, що там суто соєю буде їздити біля баз? Вони часто, до речі, земельні ділянки викуповують біля баз і військових об'єктів і багато чого іншого. Тому я вважаю, що це знову таки, це неминуче зіткнення. Ну, песимісти взагалі говорять песимістичний сценарій, що це взагалі може статися взагалі цієї осені. Більш оптимістичний сценарій, ну, може наступного року, може і до 27-го року, тому що, ну, протиріччя занадто велике.
Ну, вже як цієї осені, так може в нас війна закінчиться. Хай собі вже.
Ні, ну в будь-якому разі ми повинні розуміти, що як би не критикували у нас Трампа, Трамп якраз мочить наших основних, мочить Китай і мочить Іран, які є союзниками Росії. І вони все ж таки намагаються хитнути Китай зсередині. Ну, наприклад, якщо вони домовляються з європейцями про спільну політику, тоді Китаю дуже погано буде. Але якщо Китай скочується свою кризу економічну, це все рівно означає, а чи буде він переносити власну нестабільність на зовнішній контур? Ну, тобто розпочинати, умовно кажучи, війну. Чи буде таке рішення? Але те, що Китаю не дуже гарно все з економікою, це говорить про те, що вони, наприклад, активно зараз приховують статистику. І так було, знаєте, не дуже зрозуміло, що в Китаї відбувається. Ну, через різних культур. І щоб розуміти, що взагалі відбувається китайцям, в Китаї треба взагалі бути китайцем. Так? Ну, так просто, от якщо ви хочете більш-менш зрозуміти, наприклад, Європу, ну, у нас, наприклад, код більш-менш зрозумілий, так, для всієї Європи або для Америки. Навіть Україна більш-менш можна якось розібратися. А що відбувається в Китаї, ну, знаєте, це, от я думаю, що і багато китайців не знає, що відбувається в Китаї. Ну, реально, наприклад, з економікою. І тому те, що зараз домовляється, те, що зараз якісь домовляються, це просто передих, це не вирішення ключових питань. Ключове питання, хто буде домінувати в цьому світі.
Явно, що не Володя Путін. Але подивитися наочно на те, що відбувається в Китаї, ну, принаймні, явно, що не під килим там зазирнути і деталізувати це, але так, ззовні антураж поїде, може, Трамп безпосередньо, бо Сі Цзіньпін запросив Трампа відвідати КНР. Про це повідомляє Центральне телебачення Китаю. А, ну, дивіться, зустріч от буде, чого від неї чекати? Може, і там питання російсько-української війни буде обговорюватися. Хоча, якщо ви кажете, да, що Трамп каже ні, як він написав, то це може значити так і, скоріш за все, але тим не менше, ось така зустріч Сі і Трампа. Вони ж уже зустрічались за його першої каденції.
Ну, всі зустрічалися з Сі Цзіньпінем. Тут же ж питання не в тому, питання в тому, як змінився геополітичний баланс, так? А ось тут, знаєте, ну, в дійсності Китай може припинити війну, може натиснути на Росію. Ну, наприклад, припинити купувати нафту, припинити постачати критичні матеріали, зупинити постачання зброї з Північної Кореї, наприклад, це вони можуть зробити. Але тут виникає купа інших питань. А що буде робити Росія, якщо її зараз зупинити? А тут виникає наступна дилема для Китаю, що у Росії немає виходу, як починати нову війну, тому що вони не можуть зупинитися, ну, принаймні, поки Путін знаходиться при владі. Хоча я думаю, що і наступник теж, ну, з наступником там вікно можливості, яке з'являється. Чому? Тому що вони не можуть зупинити економіку, яка вже вибудувалась навколо військової економіки. Далі, а це означає, що вони, скоріш за все, сунуться в Європу.
А Європа – це торгівельний партнер Китаю, так? Поки не буде зрозуміло, що буде забезпечена безпека Європи, я думаю, що не буде рішення з боку Китаю, тому що Китай так все влаштовує. І Путін влаштовує, він здає Китаю все, що тільки можливо. Росія послаблюється, але вони не хочуть, щоб зовсім, зовсім сильна армія залишалася, бо вони будуть створювати ж невизначеності для Китаю на північних кордонах. І далі, ну точно, що може наступна буде точка. Наприклад, до Ірану буде рубати коридор, а це, ну, через Грузію та Вірменію. А це вже не цікаво Туреччині, наприклад, тому що там же ж будуть перерубати. Це не тільки шлях до Ірану, там же будуть перерубатися нові енергетичні коридори, які будуються, не побудувалися, наприклад, через Грузію. Далі наступне, що може бути, це Казахстан. Ну, такі точки найбільш явні для Росії. Тобто тут поки що з багатьма невідомими. Єдине, що може підштовхнути до конкретних дій, це нарешті прийняти рішення в першу чергу європейцям, що Росія в нинішньому вигляді не повинна існувати. Ну от давайте приймаємо рішення, що ну її просто не буде. Ну, в такому вигляді. Тобто дати згоду на розпад Росії, наприклад. А це, ну, наприклад, не хочуть американці. Ось, тобто тут багато факторів, які переговорюються, не переговорюються. Якщо вони влуплять ці санкції, які вони обіцяють влупити, оце буде сильно. Оце буде сильно по росіянам. Тоді можна сказати, що росіяни будуть, оце той удар, який може призвести до того, що Росія посипеться. Але чи хоче це робити США зараз, чи можуть робити, та багато чого іншого. Тобто тут багато невизначеності. Ми повинні розуміти, що це виключно Україна диктує в дійсності зараз умови. Ну, наприклад, дрони, якщо прилетять в Уренгой, ну там з вантажівки, ну змусить Китай по-іншому дивитися і рахуватися з силою України. Тому що вони у нас брали дозвіл качати газ з Росії, ні, не брали. Просили не бити, ні, не просили. Ну так, а чого ви тоді качаєте?
Та власне. Говорячи про те, що наносить шкоду росіянам, значить, то вони дуже непокояться, насправді, ми ж знаємо, через наші спецоперації, про які ми згадали. Але, як виявилося, що вони ще подобаються Дональду Трампу при цьому. От завжди треба дивитись, дійсно, ми праві, за його діями, не за його словами. Видання Axios повідомило, посилаючись на людей, близьких до Трампа, які з ним обговорювали павутинку, операцію, сказали, що Трамп був просто в захваті від проведеної атаки, що він сказав, що це круто, що це потужно. Да, він занепокоївся, що це може призвести до ескалації, ото, що Кіт Келлог там, да, озвучував.
Угу.
Але тим не менше, от Дональду Трампу сподобалося, дивіться.
Угу.
Чи очікувано для нас, що він в захваті?
А це, ну давайте так, ви повинні розуміти, що глибинна держава американська, я впевнений, все говорить, що молодці, все, що це робите. Тим більше, я вам сказав, крутих пацанів всі цінять, які можуть робити неочікувані кроки. Без заперечення. Вони нам можуть навіть заперечувати це, але скажуть, ну, в принципі, молодці, що це так зробили, тому що сильних поважають. Україна в дійсності у цієї спецоперації перевернула увесь західний світ. Перевернула, довівши, що Україна може перемогти. Тому що з зрозумілих причин десь там ну, Байден не вірив, що Україна може перемогти, Європа не вірила, Трамп не вірив, які частини його оточення, тому що є ареал оцеї, знаєте, непереможності Росії. Тільки, ну, вони завжди забувають, що взагалі кістяком імперської армії ще з часів там Петра І завжди були українці в дійсності, а тепер цього немає. І тому і Росія багато вирішувала, в тому числі своїх проблем за рахунок українців, тому що українці фактично воювали в імперській армії і здобували в тому числі оці імперські перемоги. Якщо говорити, наприклад, про там 17 чи 18 сторіччя, ну уявіть собі 17-18 сторіччя, а хто в основному, основні воїни були в основному в Європі. А це означає, що брали рекрутів в першу чергу з тих регіонів, які найближче до кордонів з Європою. Звичайно, що там кістяком частіше були українці. І тому, звичайно, що був ареал, який активно підтримували росіяни, підтримують цю ідею, що Росія велика і її неможливо перемогти. А після цієї спецоперації, яку провів пан Малюк, було продемонстровано, що це не так. І це дуже гарні сумніви, які були закрадені. Тому я не виключаю, що в дійсності, от знаєте, на рівні здорового глузду, звичайно, що вони будуть підтримувати. Чи це призведе до зламу? Може призвести до зламу. Я думаю, що ця точка зламу піде. І тут, знаєте, цікава деталь. <laughs> Після того, що було зроблено, тепер Трамп не зможе пояснити Путіну, що він не знав про це нічого. <laughs> Знаєте, от точно не повірить. Тому що, знаєте, це ж росіяни ж пихаті, вони ж не можуть визнати, що і Україна їх мочить. Да? Вони досі думають, що там якісь, знаєте, сидять тут ЦРУ щось планує, да, все реалізує, там Мі-6 чи інші розвідки. Ну вони не можуть повірити, що це можуть зробити українці і можуть реалізувати. І це в дійсності, я думаю, що це, ну, Трампу важко буде пояснити Путіну, що навіть якщо він знав, Ну, або навіть якщо не знав, що він не знав про це, що його не попередили. Тим більше росіяни впевнені, що Україна — це такий, знаєте, як у них працює, такий домініон США, якщо там десь в Вашингтоні пукнуть, то всі біжать тут все робити. А це не так, далеко не так, не керовано всі ці процеси. І Україна сама проявила суб'єктність, що, до речі, і звичайно, піддратовує і Вашингтон, але думаю, що вони зміряться. Ну, Ізраїль їх теж дратував, і зараз дратує, до речі, вони там кожного місяця сваряться. Нічого. Бачите, гроші дають на всяк випадок. А то раптом що, да? Не туди полетить, куди потрібно. І так і Україна повинна себе поводити. Нехай вони відчувають, що не все так, якусь оцю стратегічну невизначеність та багато чого іншого.
Пане Тарасе, ну але ж виходить, що Пєсков тут і каже, до речі, що вони трошки розчаровані реакцією Трампа, бо вони чекали на таку, що, ну, засудять, напевно, та? І також Пєсков сказав, що Путін Трампу говорив про ось ці атаки українські. Давайте послухаємо його коротко, що він там говорить і що йому відповідають в нашому МЗС.
По поводу разговора с Трампом. А действительно ли президент Путин сказал о ответе на атаки по аэродромам? Трамп комментировал в своих социальных сетях.
Да, действительно.
А каким он может быть и когда он будет, можете ли вы сказать?
Таким и тогда, как и когда посчитают целесообразным наши военные.
А в українському МЗС кажуть, досить скиглити, жалітися, є простий рецепт, що припинилися ці всі атаки. 30-денне перемир'я і справедливе завершення війни. Але ж Путін, звісно, на це ніколи не піде. Але дивіться, пане Тарасе, вони ж хочуть перевернути зараз уявлення, що вони буцімто жертва війни, що вони не агресор. Це говорив Путін, це продовжує говорити Пєсков. Путін жалівся на це Трампу, і вони думають, що це може спрацювати дійсно, що їх хтось пожаліє в цьому світі. Вони ж там ще згадували напередодні, ми обговорювали, що і Лондон їх, і Лондон, і Вашингтон жаліли.
Ну давайте, знаєте, пішов другий день, як знаєте, полковнику ніхто не пише. Да? Це ж не перша ж скарга, Рябков вже там щось плакав, що на Вашингтон не цього.
От, да, і Лондон.
Але це дуже показово, це означає, що і Трамп не засудив. Знаєте, у нас звертають увагу на те, що там він там сказав, а він же ж нічого не сказав. Це означає, лупаште далі, <laughs> нам та пофігу, да, що ви з ними будете робити. Ну і це, знаєте, це знов таки, це в логіці, як я вам сказав, протестантів, які є ядро електорату цих республіканців. Вони цінують неінфантильних людей, які можуть самі себе захистити, і тоді вони розуміють, що це з такими пацанами слід водитися. І це ще раз говорить, якщо вони другий день про це говорять, що це їх, ну, сказали, ну це ж ваші проблеми, а не наші проблеми, що ви плачете. Те, що вони Те, що вони намагаються себе жертвою зробити, ну так росіяни завжди себе так поводили. Це завжди хитрувата політика була росіян. Ну, останні 500 років це не вперше вони так. Вони завжди говорили, що на них хтось нападає. Вони завжди намагалися оформити, наприклад, анексію, як, знаєте, волю цієї людини, яку вони хочуть окупувати. Ну, пам'ятаєте, оце ми приколювались, коли там був знак десь на Новгородській області, де було написано: "Тут була битва за воссоединение русского народа". Да? Ну, ми вважаємо, що це, ну, якась збочена логіка. Ні, це не збочена логіка, це така хитрувата підступна логіка, яку завжди сповідували росіяни. Вони таким чином, наприклад, коли вони окуповували Естонію, наприклад, Латвію, Литву, вони ж теж підписували договір про безпеку і взаємовиручку. Не написана анексія була, а договір про безпеку, ми ж вас не нападаємо, ви самі захотіли з нами спілкуватися, да? Ви самі захотіли це робити. А потім, коли завели війська, вони просто поміняли там владу. Скажуть, ну так ви ж це зробили. Це не була анексія. Це не була, це вони гарно вміють це запаковувати. З Фінляндією, правда, у них не вийшло. Вони коли фінам сказали, що давайте робити, фіни сказали, ми цього робити не будемо. І це прифігіли тоді, до речі, якраз Сталін прифігів, як це вони так нам сказали. Так воно і було, так воно і було. І тому ми повинні розуміти, що вони так грають, але ми повинні завжди про це нагадувати, що і теж, знаєте, більш того, у цю історію удари відповідь підхоплюють і наші ЗМІ, якщо ви звертаєте на увагу. Яка, знаєте, зараза, яка заходить навіть наше інформаційне поле, які розуміють, що вони є агресорами, у нас теж пишуть удари відповідь.
Так.
Ви про що говорите? Це у нас удари відповідь, так? Тобто оцей мислевірус, який заходить, він достатньо грамотно працює. Навіть не всі, ну, достатньо такі патріотичні ЗМІ наші, вони не відфільтровують, що це просто, ну, це російський наратив, який вони активно вкидають. І достатньо грамотно вкидають. Тут слід розуміти, що росіяни в цьому, ну, великі майстри, вони фахівці спецоперацій. Але те, що жаліються, я думаю, що вже в Лондоні і Вашингтоні вже просто ржуть там професійні військові, які просто... Ну, ви ж повинні розуміти, що як тільки Ну, ця глибинна держава і відчує, що смердить просто, вибачте, лайном, що вони розуміють, що росіяни самі себе не можуть захистити. Коли це пройде, оцей ось все від Трампа до цієї глибинної держави, ну, вони зільють росіян. Ну, тому що скажуть, ну як з вами можна про щось домовлятися? Про що ви взагалі говорите? От про що ви говорите? А Україна це повинна стимулювати, показувати, що ніякої держави немає, є просто якийсь шмат лайна, який пижиться і показує себе велику державу. А там всі інші працюють над цим. Знову я, до речі, знову дивуюсь цьому президенту Фінляндії. Він знову встиг поговорити з Трампом і знову все розказати. Да? <laughs> Що це? Дивіться, як він часто з ним спілкується. От вчиться, в гольф пограв, все зробив, криголами продав, і з ним вже Трамп спілкується. Я думаю, до речі, частіше, ніж з Орбаном. Я, до речі, не пам'ятаю, коли востаннє з Орбаном він спілкувався. А от дипломатія, отак треба працювати, тому що він там йому все розповідає, що росіяни не такі сильні, як вони хочуть удатися. А Україна довела це. Україна довела оцими ударами по ядерній тріаді, який викликав шок, я впевнений, у американців, тому що вони знову подумали, що буде з ними, якщо це у них буде використовуватись на їх території. Або вони одразу ж думають, там почали це сценарій дивитися, що буде робити Китай, от якщо він там почне отак гамселити по їхніх цих аеродромах.
Пане Тарасе, ну і гамселити будуть по Росії. Ми отут зранку обговорювали, що Дональд Трамп перепостив вже статтю Вашингтон Пост, яка пише про те, що Конгрес може заохотити і розв'язати Трампу руки, тиснути на Путіна фактично. І Ліндсі Грем пише знову, не буде ніякого пряника, значить, санкції на столі пропрацьовуються. Ми бачимо, що ми схвалюємо, що Трамп спробував і дипломатично, але ми готові і бити. Ось і Ліндсі Грем, в свою чергу, перепощує Дональда Трампа, який перепощує Вашингтон Пост. Ну от, будь ласка.
Да, до речі, він це зробив одразу ж після розмови з Путіним. Це ж вчора він зробив. А це при тому, що Вашингтон Пост, м'яко кажучи, недолюблює Трампа вже з дитинства. Да? А це ж демократична газета, вона опозиційна до Трампа, а там написаний, якщо уважно почитати статтю, як Трамп може зробити, як повинен зробити. Ну так, алгоритмика була написана. І тому це, чи, знов таки, але підштовхувати Трампа повинні ми, українці. Ми не повинні, знаєте, чекати. Як я говорив, треба ставити всіх в таке становище, щоб вони були змушені допомагати. Змушені допомагати так, як Україні потрібно. Ухвалення цього законопроекту, звичайно, не панацея, але дуже важкий удар в дійсності по Росії. І по Європі, до речі. Якщо не помиляюся, там заборона і по цьому, і купівлі ще газу. А то, знаєте, європейці тут найбільш ці Не прикидаються цими невинними цими вівцями, купують газ, а американці говорять: купуйте у нас газ, чого ви у нас не купуєте? Купуйте у росіян, а потім до нас приходите по допомогу. Це ж його позиція завжди була, і, в принципі, логічно, тут, ну, важко не погодитись. Або метал, наприклад, досі купують на 2 мільярди доларів, або аграрну продукцію досі купують. Та купуйте в Україні, в чому проблема? І тому ми повинні розуміти, ну, конкретику і розуміти, куди рухається тренд, і підштовхувати тренд. А це можливо тільки ударами по Росії. Якщо ще одна така операція буде, яка взагалі покаже, що відсутнє взагалі керування Росією. Чим більше будемо бити, тим блокувати порти Новоросійська, тим краще буде наша ситуація. Тоді буде не 30-денне перемир'я, буде розмова про те, як вони повинні виводити війська з території України.
Пане Тарасе, та будемо лупить, будемо бити, і ми, і Штати, і думаю, що перевернеться сприйняття Путіна в світі вже перевернулось, хоч може в Штаті не до кінця, але у всіх на загал, бо ми показали насправді, які вони міцні. Ну і Штати ще й доб'ють їх, будемо в це вірити. Дякую вам дуже. Сьогодні і завжди. Ми побачимося з вами вже завтра знову ще на цьому тижні. Бережіть себе, будь ласка, до зустрічі.